Вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Цибулі, дивіться, це гарне таке зелене стебло. Сусідко, в мене ще є цибуля, не знаю, чи її збирати, чи ні. Вроді би й полягла, але що робити? Чи ще треба, щоб вона полежала? Що ви скажете на це?
Та ні, сусідко, бачите, не така ще вона тут тверда.
Найближче.
Напевно, ще рано збирати.
Подивіться.
Дивіться, шийка ще яка груба, бачите? А треба, щоб вона була пересохша. І щоб отут було аж жовте таке, жовте пересушене.
Що, луска, що була, щоб перше
Луска, щоб була так, щоб перша луска була така жовта, а тут шийка обов'язково, щоб була така зовсім м'якша, пересохша.
зовсім м'яка.
Тоді ви її збираєте.
А я думаю, вже лягла. Ось.
Ні, то вона хай полежить, вона як лежить, то цибулинка, оця головка цибулинки, буде набиратися величини.
І ось лягла. Ага, це зараз вона починає рости, так?
Так. Так, це вона зараз буде набиратися величини. Ще й рано.
Бо тут полягла, а тут чомусь ні.
Ну, полягла, вітер був і вже час. А тут ще ні, бо тут ще, бачите, ще, можливо, інший сорт, так.
Ну, може, інший сорт такий, чи що. А ось і лягла одна.
Бачите, вже там видно трошки м'якша шийка стала, вона лягла, да.
М'якша, да, м'якша. Ось уже жовтувати навіть.
Ну, вона ще така твердувата, хай вона пересохла, так.
Ще потрібно, щоб набирало силу, так? І підсушилося.
Так.
Угу. Ну, дякую, дякую, сусіда.
Та, будь ласка, будь ласка.
Приходьте, якщо що, на чай, каву.
Так, так.
Ось, сусідко, а що я маю? Цибулю порей. Скоро вона буде цвісти, і я вас обов'язково запрошу, щоб ви подивились, як вона цвіте. Ой, та звичайно, звичайно, запросіть мене подивитися на квітку. Я буду дуже рада подивитися на неї. Я ніколи не бачила, як цвіте цибуля порей. Ви тільки покличте, не забудьте мене.